Пау, пау, любі друзі, всім привіт! І сьогодні ми залетіли в Roblox для того, щоб пройти конкретне якесь отаке чудернацьке обі, як ти просто бачиш там, <laughs> кенти вже воно літають. <laughs> Просто жесть, в общем-то, як. Цей режимчик я побачив в Тіктокі, побачив, як тут все-таки, ну, цікаво так відбуваються оці, да, стейджі. І, в принципі, я вирішив, що от надо. По-любому 100% треба сюди заходити, залітати і конкретно проходити це обі, тому що, ну, це, в принципі, цікаво тако пройти його, і як я розумію, то тут дуже серйозно так відлітають ці машинки, тому, в принципі, чому б і ні, правильно? Далі тут у нас є якісь таблички, Double tap R to reset your character і please do not touch red bricks, тому що якщо я їх торкнусь, то <laughs> буде отаке щось. <laughs> В принципі, приколи. Так, тихо, let's go. Акуратненько. Оба. Let's go. Так, Q є для того, щоб оцю штуку піднімати, опускати. В принципі, можемо її отако підняти тут, щоб не відлетіти, як отой Кент. <laughs> І тут вітаємо, ти відкрив Orange Fork Lift. Orange Forklift. Типу, отака, да? А, ні, не таке. Це за робокси. А, ось до, таке воно. Поняв, окей. Тут є теж трошечки скінчиків. Все, в принципі, понятненько. Погнали. Отако, в принципі, тут це на easy проходиться. Оп-оп-оп. Легесенько, легесенько, щоб не зачіпати лишній раз оці всякі блоки. Оп-оп-оп. Тут насправді дуже легко можна ще й якимось колесом торкнути оці штуки, знаєш. Якось там нечайно, типу. Тому тут прям треба ідеально вписуватися в оці повороти, щоб не було тобі всяких оцих приколів. Так що, в принципі, давай пробувати. Куда? <laughs> Все-таки, бачиш, трошечки зачепив десь там. Це те, про що я казав якраз. Так що акуратно. Мислі! Я ж не торкався! Обалденно, поняв. І ще така тут музичка, знаєш, заспокійлива така. Тунь-тунь-тунь-тунь-тунь. Я поняв, я оцю штуку не підняв, того мене відкидає. Все. А то стою, думаю, що таке, в чому біда, проблема. Так, акуратно. Акуратно. Як вони там літають під ці звуки музики, це просто жесть. <laughs> Такий собі поняв skill-тест. Як ти грамотно можеш володіти своїм транспортом в Роблоксі. Та тихо, тихо, ну я ж нічого не трогав, куди? <laughs> Откинуло знов. Жесть, а це вже такий, знаєш, непростий stage. За цими зігзагами я просто боюся представити, що буде далі. Обалдеть, диви, там вообще зі стінами приколи. Окей, окей, тихо, не трогай, будь ласка, ці штуки. Оп-оп-оп, тихо.
Тихо, все нормально, погнали далі. І взагалі на оцих таких ось довантажних маленьких автівочках повинні, ну, типу, крутитися обидві полоси. А, диви, що тут за прикол. Тут треба трошечки нижче опустити саму вантажну цю штучку. Ого, непогано. Однак, оп-оп. Акуратно, акуратно, акуратно. Нічого не задіти. <laughs> Там хтось влетів. Так, тихо. Тут проходить штука? Да, в принципі, да. Давай, я вже майже пройшов, майже пройшов. Мені тут взагалі трошки осталось. Оп-оп-оп-оп-оп. Отако. Все, чекпоінт. Let's go. Бемц, є таке діло. Окей, тоді погнали далі оці стіни якось пробувати пройти. Вони тут, по ідеї, в принципі, повинні достатньо таки легко проходитись. Я так підозрюю, скажімо так. В принципі, як? Да. Я отут нормально проходжу. Погнали далі. Отут треба прям таку собі дюрочку вміститися. А, тут ще й з оцією штукою треба гратися, поняв? За цими моїми крюками задів стінку. <laughs> Обалдеть. Да. Оце буде серйозно. Це буде прям серйозно, бо я ще й не до кінця завжди розумію, чи правильно я там підняв її, чи не дуже низько, чи не дуже високо. Коротше, ще й за усіма оцими штуками разом слідкувати не дуже то і легко. Оп. Тихо. Ну, наче проходжу. Все, погнали. Так, є таке діло. Окей. Трошечки тут приопустимо. Так, і як мені тут вирулювати? <laughs> Ні, ну, в принципі, не має бути прям дуже складно, але щоб і прям легко, то теж ніхто не казав, що буде. Оп. Так, тихо. Цієї штуки ми не торкаємося. Ой-ой. Чуть не зробив проблему. Але, в принципі, потихеньку, помаленьку проходимо. Опа, уже прям нормально я тут пройшов. Саме головне тут ніде не зробити помилки. Тихо, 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 тихо. Оп. Оцю штучку приопустимо трошки, щоб вона нам не зробила лиха. Оп, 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 оп. Все, є, let's go. Етап із стінками пройдено, а отут ось до треба буде акуратно проходити по цим ось до моментам, ти поняв? Ага. Ну, в принципі, тут теж не дуже прям складно, якщо розібратися. В принципі, плюс-мінус нормально воно тут проходиться. Ой-ой, а оце фатальна була. <laughs> Ну, бачиш, і таке може бути. В общем-то, я опять упав. Буває. Ой-ой, ой-ой, ну куди? Опять. Я ж тут прям нормально проходив був, ну. Що сталося в моменті? Халепа. Заскочив опять. Ю-маю, яка тут підстава жорстка. Поняв? Але в принципі. Потрохи помаленьку я хотів сказати, понімаю принцип роботи і все одно впав. Халепа. Як я тут проходив? Мене ж нормально тут виходило. В чому сталася проблема? В який момент? Що пішло не так? Я трохи не розумію. Опа, проскочив.
Отут, тихо. <laughs> Як я нормально? Легенда? Легенда. Воно таке ще тоненьке, як на зло, це поняв? Що не так і легко то робиться, як на перший погляд може здатися. Ні, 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 ну я ж майже пройшов, я майже пройшов, ти це бачив вообще? Обалдеть! І просто трошечки схибив, просто трошечки. До речі, коли отако на байдуже якось починаєш проходити, то воно <laughs> майже виходить. <laughs> Так, хорошо, я поняв тактику. А ну давай пробуй. Так, тихо. Саме головне не перевалюватись. Пу-пу-пу. Пу-пу-пу. Оп, тихо. Причому диви, от якось задниця в мене більше перекидувалася, чим перед. Чому так? Оп, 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 оп. Все, нормально. <laughs> Let's go. Що тут пишуть? Вітаємо, ти відкрив Red Forklift. Тобто мені відкрився отакий ось доскінчик, да? Let's go. Проте я б насправді не вдівав би його, аби в мене в очах не розпливалося, бо тут оці штуки червоні, поняв? І якось то буде не дуже то й прикольно. Так, окей, потрохи проходимо. Ну диви, бачиш, тут прям треба не то що тільки машину контролювати там. <laughs> Оце мене розкинуло трохи. Ой-ой-ой. Треба і оцей свій підйомник оцей контролювати теж. Щоб він там був на нормальній висоті, там всюди проходив, нічого не зачіпляв. Коротше, тут є свої приколи і розваги. Тому, в принципі, якось так. Оп. А як же ж я тут зараз буду розвертатися? А як же ж я зараз тут буду розвертатися? То мені підкаже. Оп. Ой-ой-ой, яй-яй-яй. Тільки не чіпляй ту червону штуку. І все, в принципі, буде нормально. Тихо. Оп. Бачиш як? Тут прям треба попотіти, щоб то пройти. Просто так не вийде. Так, як би мені отут нормально проїхати? Ніхто не знає. Треба оцю штуку точно опустити. Оп-оп-оп. Оп-оп-оп. Тихо. Ще так важко підглядати в ці всі щілини, щоб знати, чи мені варто піднімати мій підйомник, чи ні. Це просто якийсь жах. Так, піднімаємо приблизно на такий рівень і погнали ще тут трохи поприкалуємося. Так, оп-оп-оп-оп-оп. Оп-оп-оп. Оп-оп-оп. Так, тут є такий момент. Цю штуку давай зразу на нормальну висоту, бо тут починаються свої прикольчики. Ой-ой-ой. Яй-яй-яй. Тут якось отако. Штучку опустити. І потихеньку. Тихенько заїжджаємо. Оп. Оп.
Оп. Так, начебто проходжу. Окей. Тут все, в принципі, нормально. Тихо. Вже геть і камера здуріла трохи. Тут цю штуку опускаємо на такий рівень. І, в принципі, нормально проходимо. Є, бемц, let's go. Є, взяли stage. Так, в чому тут проблема? Що тут за приколи? Чого б це раптом? Тут такий легкий, типу, <laughs> stage. Що за прикол? Тут треба, типу, ідеально рівно проїхатись по цій штуці, да? Ну і що, і все? Да? Тю. Так, тобі треба трошки знизити свою швидкість, щоб краще рухатися по тому. Це лід, коротше, поняв? І на цьому льду треба трошки акуратніше, я поняв, бо його починає закидати. Ну, це зараз ми тут і побавимось, коротше кажучи. <laughs> Зараз ми тут токійський дріфт влаштуємо тихо. Правда, це буде більше такий, не токійський, а якийсь, не знаю, заводський, як це правильно сказати, фабричний, не знаю. Але суть в тому, що диви, як я на місці просто провертаюсь. <laughs> Get low, get low, диви, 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 боком, боком, боком. <laughs> Ой-ой-ой, ой-ой-ой, докатався, все. Це так і буває, коли дріфтиш на таких штуках. <laughs> А що, якщо реально тако в дріфті зайти? Тихо, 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 тихо. Аж бачиш, як за цей трусить почало мене? Обалдеть. То там такий двигун моцний, поняв? Так, акуратно, акуратно кажу. Ану, дріфтом. Хотів попробувати, але поняв, що можу з тойво упасти з цієї штуки. Тихо, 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 тихо. Обалдеть. Слизько? Ну а що ж ти хочеш, зима на дворі, да? Хоча тут і недалеко вже кінець зими. Ну, в принципі, оп. Диви, диви, диви. <laughs> Бочком навалив, роздав стілька. Все, нормально, погнали далі. Тут уже оці штуки, отут уже і буде трошки складніше, поняв? Які класні у вас приколи, насправді, то. Але ми то таке, в принципі, нормально пройдемо. Оп, оп, оп. Тут, в принципі, нічого такого складного немає. Якщо ти не рухаєшся з якоюсь дуже великою швидкістю, то все в тебе буде нормально. Опа. Так, вітання. Ти відкрив Grass for той. Трав'яний, типу, да? Обалдеть, ну давай ще з таким поїздю. Зелений, прям в колір мене. <laughs> Let's go. О, тут уже ось до і Кент упав. Ну нічого, таке може бути. І другий упав. <laughs> Просто тільки він даже не доїхав до цієї штуки. Обалдеть! З кінчика упав, прикинь. Ой, ну йой-йой-йой-йой-йой, а тут я трошечки помилився. Ну і халепа. Поняв. Коротше, отут цікавий етап, насправді. І його треба якось акуратніше проходити. Насправді. Якось. Ой-ой.
Щось мене там трошки той вдарило. Але нічого страшного, тільки не впасти, тільки не впасти. Що хочеш, але тільки не падати. Тільки не падати і не торкатись штуки. Кент, який за мною їхав, упав. Бажаємо йому здоров'я. Але в принципі, диви, я, можна сказати, половинку проїхав <laughs> оцього саме стейджу. Так що, в принципі, в мене є всі шанси. Саме головне ніде не провтикатись. Бо як провтикаюсь, то буде вже і не прикольно. По суті, легше. Акуратно, саме головне, акуратно. Ой-ой. А я тут трохи наробив приколів. Воно мене виштовхало! Я просто краєчок затронув. Обалдеть, а я так ж близько вже був до цього. Ну це жесть. Це просто обалдеть. Ай. Приколи і розваги, що я можу ще сказати. <laughs> Ой-ой-ой, ой-ой-ой, ой-ой-ой. Да, бачиш, перед у мене якось не так перевалюється, як зад самої оцієї штуки. Угу. Я тут, походу, в трохи неловкій ситуації, скажем так. <laughs> Бо я просто випав. Як би мені оцю штуку по-нормальному пройти, а? У мене майже вийшло. Я просто там краєчком задів і упав. В общем-то, кенти, короче, попроходив я тут ще цей самий стейдж хвилин, може 10, 15, 20, точно не знаю. Проте ні я, ні ці два кента, які проходять разом зі мною, вони просто не можуть цього зробити, як я. Ми сидимо тут, просто падаємо, хтось доходить далі, хтось там трошечки раніше падає, ще щось, третє, п'яте, десяте, але в принципі кінець у нас все одно постійно один. Ми просто хоч, може, і доходимо до самого-самого кінця, де буквально останній поворот, але на останньому повороті тако бемц і падає просто заднє колесо, через що ти повністю падаєш вниз. Тому, в принципі, що я пропоную? Якщо вам цей режимчик сподобався, в принципі, я можу залетіти в нього ще раз. Коли ви накидаєте сюди купу-купу вподобайок, також не забувайте обов'язково написати про це в коментарі. Так, Дімич, вертайся в цей режим, прикольний режим, класно ти бомбиш, в общем-то. <laughs> Також не забувайте підписуватись на мій канал, на канал в Телеграмі. Ну і з вами, як завжди, був ваш друзяка Дімич. Всім файного настрою і всім па-па.